Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали 5 населених пунктів Харківської області. Внаслідок обстрілів постраждало шестеро людей. У місті Куп'янськ постраждали чоловіки 45, 59 і 73 років. У селі Нечволодівка Кіндрашівської громади постраждав 42-річний чоловік. У місті Ізюм постраждали 50-річна і 76-річна жінки. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння: 17 БПЛА типу «Герань-2», 2 FPV-дрони. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У Куп'янському районі пошкоджено 3 вантажні і 4 легкові автомобілі. Село Семенівка. В Ізюмському районі пошкоджено двоповерховий житловий будинок, неексплуатовану будівлю, автомобіль, місто Ізюм. Упродовж минулої доби зафіксовано 154 бойові зіткнення. На південно-слобожанському напрямку сили оборони відбили 6 атак противника поблизу населених пунктів Вовчанськ, Строївка, Липці та Стариця. На Куп'янському напрямку відбулося 4 атаки окупантів. Сили оборони відбивали штурмові дії противника в районах Голубівки та Загризового.